Вітаю всіх сильних та незалежних зі святом. Сотні років Росія намагалася знищити нас, заборонити нашу мову, розстрілювала, депортувала, розкуркулювала, морила голодом, крала і знущалась над історією. Але ми вижили і боронимо свою незалежність і жагу до волі всього світу. Тож дідька русні лисого і сто чортів йому печінку, і шлях би їх трафив, а не Київ за три дні. Бо навіть українські лайки прекрасні. Бо на нас наступає орда, а ми вільні люди. Вітаю моїх земляків і пишаюся вами надзвичайно. Як і моя вишиванка родом із Луганської області. Від Донецька до Львова, від Києва і до Крима, шістсот три тисячі сімсот кілометрів свободи вже тридцять один рік. Ми переможемо, бо з нами увесь світ.
Niech przyjaźń mocno łączy Polaków i Ukraińców.
Пусть дружба объединяет поляков и украинцев. Да здравствует независимая Украина, да здравствует независимая Польша.
Niech żyje niepodległa Ukraina! Niech żyje wolna Polska!
I've never doubted for a moment that Ukraine is going to win this struggle, because no force on earth can overcome the patriotism of forty-four million Ukrainians.
Я никогда не сомневался, что Украина выиграет в этой борьбе. Потому что никакая сила на земле не может преодолеть патриотизм сорока четырёх миллионов украинцев.